Довольная.
За 20 років він так утрамбувався, що на ньому змінилася плотність почви і почав рости мох. А мох такий гарний навесні, такий оксамитовий. Потім прийшла жара, спека, і він став негарний, сухий і пропав. Тому мох треба видаляти. Він видаляє мох, видаляє бур'ян і суху траву. Ага, повний мох.
Смотри какой.
Який?
Почуханный.
Почуханий?
Угу.
Ага, а ну так постав. Ну, рівніший став, да? Що з мохом?
Моха нету уже.
Нема. Вадик переміг мох. Ми вирішили ще й попіскувати газон.
Попіскувати.
Да, щоб він не такий був щільний, щоб мох на ньому не заводився. Бо ми його 20 років трамбували, трамбували.
С собаками вместе.
З собаками. Взагалі-то ми підгледіли у сусідів, скажи, що вони так робили вже 2 роки поспіль, і в них був дуже поганий газон, а після цього став шикарний.